Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Вже зовсім скоро у нас починається сезон не лише саду, а й городу. Можливо, вже для когось він розпочався, вже або підготували все для розсади, або вже майже все для себе розпланували, можливо, хтось вже й посіяв. А немає значення, чи ми будемо робити розсаду, чи будемо висівати відкритий ґрунт. Я вам сьогодні розповім повністю безкоштовну схему, як зробити так, щоб ваше насіння дуже швидко сходило і дуже швидко проклюнулося. А зовсім не буде потребувати від вас ніяких коштів. До того ж, ми не будемо замочувати, ніяких замачувань, ніяких там додаткових складних процедур вам не потрібно буде робити. Тому я певен, це буде дуже корисно, і цей метод він працює майже на всіх культурах для будь-якого насіння. А спочатку, до речі, з приводу насіння, у нас взагалі-то, ну так, це повелося. Ось спочатку, перед тим, як висаджувати насіння, треба його замочити. А справа в тому, що це було актуально раніше. А зараз взагалі-то половина насіння, а може і більша частина, яку ви будете купувати, його не то, що не треба замочувати, його взагалі не можна замочувати, тому що ви тільки будете витрачати свої кошти, які ви заплатили за це насіння. Це у нас насіння, яке було оброблене. Якщо дуже легко запам'ятати, якщо ви купили насіння будь-якої культури, і воно є кольоровим, ось приблизно ось так, будь-який колір, будь-яка культура насіння, то таке насіння не можна замочувати перед тим, як ви плануєте висаджувати. А я певен, багато хто це робив і думав, що навпаки трохи прискорює. Справа в тому, що коли я кажу, що не можна таке насіння замочувати, це не має жодного відношення до швидкості його проростання. Це має відношення до втрати ваших коштів. Тому що ось цей колір – це якийсь протруювач, це якийсь фунгіцид, яким обробляли насіння. І коли ми замочуємо, ми його просто змиваємо. А там може бути фунгіцид, який захищає ваше насіння від чорної ніжки або будь-якого іншого захворювання. Тому таке насіння ні в якому разі ми не замочуємо, а відразу висаджуємо в ґрунт. Насіння, яке не проходило додаткову обробку, за вашим бажанням, ви, звісно, можете замочувати. Але я вам почав відео з того, що я вам запропоную метод, який повністю безкоштовний, який буде підходити як для обробленого, так і для обробленого насіння, і який гарантовано буде пришвидшувати швидкість його проростання.
А в чому криється тут секрет? Справа в тому, що якщо ми пригадаємо будь-яку культуру, яку ми висаджуємо, ми завжди опираємося на температуру ґрунту, з якої починаємо висаджувати. Якщо ми кажемо про ранні культури, ну, наприклад, цибуля, чернушку, коли ми сіємо від 5 градусів тепла температура ґрунту. І всі пам'ятають, як довго вона проростає. Чому вона довго проростає? Ну, по-перше, там у чернушки дуже щільна оболонка, вона дуже довго пропускає вологу достатньої кількості, щоб почалося прокльовування цього насіння. Тобто щільна оболонка і другий фактор – температура. Температура у нас, чим нижча температура, тим довше насінню потрібно часу, щоб воно накопичило достатню кількість вологи, щоб почати прокльовування і почати проростати. А для насіння будь-якої культури найоптимальніша температура для найбільш швидкого проростання є від 24 до 27 градусів. Як можна поєднати цибулю чернушку, висіяну на вулиці при 5 градусах тепла ґрунту, з 24 градусами, які будуть оптимальні. Дуже легко ви спочатку, перед тим, як висівати насіння, і це не має значення, чи ми робимо розсаду вдома, чи ми робимо розсаду в вашій теплиці, чи ми висіваємо насіння у відкритий ґрунт. Якщо ви прогрієте спочатку ґрунт і будете висівати насіння в теплий ґрунт, і потім польєте теплою водою, і забезпечите для цього насіння хоча б на 1-2 дні підвищену температуру ґрунту, це в кілька разів підвищить швидкість набухання та проростання вашого насіння. Як це зробити? Якщо ми робимо відкритий ґрунт, то це просто пролити грядку, в яку ви будете висівати, гарячою водою. І вода повинна бути гаряча, нагріваємо її до такого ступені, щоб вона вже починала парувати. Не окропом поливаємо, а ось щойно починає парувати, проливаємо ґрунт. А якщо це відкритий ґрунт, то буде чудово, якщо ви землю, якою будете вкривати насіння, ще додатково за 1-2 дні занесете в тепле приміщення, щоб вона трошки підігрілася. Виклали насіння на гарячий ґрунт, присипали теплою землею, зверху полили теплою водою. Якщо на вулиці, якщо ми кажемо про вулиці, і там буде холодна вітряна погода, то дуже швидко ваш ґрунт такий охолоне і ефект буде не такий виразний.
Щоб цього уникнути, ви можете зверху, якщо сонячна погода, накрити ґрунт чорною агротканиною. Це додатково буде ґрунт прогрівати. Накриваємо ненадовго, накриваємо на один і на слідуючий день. І потім його знімаємо, щоб поступово ґрунт прийняв температуру, яка вона є на вулиці. Тому що ми не вирощуємо насіння в теплиці. Ви вирощуєте в відкритому ґрунті. Ми пришвидшуємо швидкість проростання, а далі вже насіння почне рости згідно з умов, які будуть у навколишнього середовища. Якщо ми кажемо про розсаду, яку ви плануєте робити або в приміщенні, або в теплиці, всі ті самі умови. А єдине що, якщо у нас температура приміщення, то ми не можемо поливати ваші лоточки, в яких ви збираєтесь висаджувати розсаду, окропом, тому що вони запарять насіння. Пам'ятаємо правило, що занадто то не здраво. Нам не можна прогрівати ґрунт при висадці вище, ніж 40 градусів. Тоді насіння взагалі у вас не зійде. Вам потрібно від 24 до 27. Тобто ви можете просто поливати теплою водою перші дні. Саме для того, щоб насіння у вас проклюнулося та почало проростати. А вже далі воно буде проростати згідно з умов і температурного режиму, яке буде саме в вашому приміщенні, в якому ви будете вирощувати розсаду. А це працює на 99% з будь-якою культурою і будь-яким насінням. Висівання, теплий ґрунт гарантує те, що насіння буде дуже швидко накопичувати необхідну кількість вологи для початку прокльовування і початку проростання. Я сподіваюся, я вас не надто сильно наплутав, коли намагався з усіх боків пояснити, як працює цей метод. До речі, я спробую в цьому році його наочно вам показати. Ми зробимо на грядках, прям розділимо грядку. Одну будемо з однієї сторони ми будемо висаджувати насіння саме в такий ґрунт, як я вам казав сьогодні в відео. А з іншого боку ми будемо робити звичайною класичною технологією. І подивимось, наскільки буде відрізнятися швидкість проростання в таких грядках. Тому я сподіваюся, вам це буде дуже цікаво і корисно. І, до речі, метод зовсім не важкий, і ви зможете його запам'ятати на все життя і використовувати саме у своїй ситуації. Тому не забувайте підписатися на канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити вихід слідуючих відео і подивитися експеримент своїми очима і самі переконатися, що я вам кажу правду. Всім хороших врожаїв, всім до побачення!